Як вам така маленька бомбочка? Називається Сінтай 160. До речі, трактор повністю як міні-трактор, а не мототрактор. Ну, це, до речі, хороша версія, кого задовбав його мототрактор з постійними проблемами з коробкою передач. Трактор має вал відбору, триточкову навіску, широку колію. Заводиться електростартером. Вал відбору, до речі, стандартний на 540 обертів. Доставка його безкоштовна. Ціна 2600 доларів. Трактор повністю справний, все працює. Доставляємо безкоштовно, оплачуєте вже після доставки трактора. Поверхнево по тракторі сколи на фарбі, десь, можливо, якийсь підкрильничок трошки прим'ятий, а так повністю все працює, навіть дві фари передні, <laughs> які ми самі доставляли, звичайно, теж зробили, що працювали. Заводиться з замка, хоча в комплекті, здається, є і рукоятка для ручної заводки. Також можливий обмін на будь-який ваш там мототрактор, мотоблок чи взагалі будь-який міні-трактор китайського виробництва. Доставка безкоштовна. У кого є плюс-мінус 500 доларів більше, можемо запропонувати цікавішу модельку. Зараз вам покажу. Називається Сінтай 220, його ціна 3000 доларів. Ну і технічно є ще один взагалі стан нового трактора 220, ціна 3200 доларів. Зареєстровані з документами.